Цей бій видаляється з усіх джерел. Охоронець Тімоті – бандит не з кіно, а з дев'яностих, що віджимав бізнеси навіть у Маріуполі. Гігант лише на сантиметр і десять кілограмів менший за Валуєва, на прізвисько «Молекула аду». сто сорокакілограмовий монстр, який у рингу трощив важковаговиків як дітей. Але знайшовся сміливець, що не злякався. Павло Журавльов, корінний кримчанин, який обрав Україну, кинув виклик цій шафі. І ось, цього разу різниця в п'ятдесят кілограм. Чи вистоїть він? Павло тримав дистанцію, раз за разом вгризаючись у ногу росіянина з жорсткими лоукіками. І що ви думаєте? Вже на двадцятій секунді бою авторитет здається. Сьогодні Павло активно підтримує З С У через аукціони та допомагає армії ще з початку війни. Підтримай його в коментарях, тисни вподобання та підписуйся на BosyyAtaman.